Так, я йду в магазин. Як завжди, нічого немає до кави. <laughs> Діти поїли. Так, зараз закрию квартиру. У мене питали, ну, ем, люди, що, ну, запитували, чи я живу з мамою. Ні, я не живу з мамою. Моя мама живе в сусідньому селі, вона живе з моєю сестрою. Ну, коли мені потрібно кудись, наприклад, поїхати, то я прошу маму, щоб вона, ну, подивилась з моїми дітьми. А так, вона в основному живе, ну, у себе, вона допомагає моїй сестрі, бо в неї також четверо дітей, у нас це сімейне. А от, і в неї маленькі, там двойня, вона знаходиться з нею. Хто пробував такі каштани? Чесно, я колись пробувала, не знаю, мені не дуже подобається. Так, це наш магазинчик маленький. Ну, я прийшла за шоколадкою. Дивіться, наприклад, оця шоколадка, ну, яку я люблю, вона коштує шість дев'яносто. От, маленька шоколадка коштує чотири п'ятдесят. От, Краків. Не знаю, що вам ще показати. Рафаела. Так, Рафаела, Рафаела у нас коштує п'ять дев'яносто.